Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Агро Авантюра. Трошки такий незвичний формат, але їду я молотити, коротше, на комбайні. А що їду молотити на комбайні, я вам зараз зроблю вставку в відео, і ви потім все поймете, чого я поїхав. Так. Е- що там, молочу сою я на комбайні Дон тисяча п'ятсот б. Якраз помолотив пару городів. Їду зараз на паї, на, на поля більші. Е, так, е, молочу сою, жатка проста. Е, сою молочу Г М О. Е, так, що вона сипе? Сипе вона десь приблизно, е, приблизно десь до трьох тонн. Десь місцями три тони, місцями десь два і вісім, два і п'ять. Так, не, ну, не дуже сильно врожайний рік, але добре, що є і це. На вулиці дуже жарко, в комбайні теж ще, ще жарче. Тут кондиціонер не, не працює, але він є. Треба його там залити фріоном. Що, що, щось таке, щось таке. Треба його зробити, бо тут капець духовка. Ще сонце світить цілий день, ні одної хмаринки. І воно так погано, бо... Бо що, бо сонце світить в кабіну, воно тут як нагріває мені, от руку пече аж. Але нічого, може з обіда там після годинки четвертої, п'ятої температура спаде і буде нормальок, більш-менш хоча б. Е, так, що в нас по сої? Сої в нас, е, ну, я кажу за те, що б'є чи не б'є. Якийсь є город трошки більше поб'є, де якийсь на другий город приїжджаєш, трошки менше б'є. Так, як на якому городі. Барабані, барабан опущений на мінімум послаблений, скільки можна. Ну, от зараз буду молотити на молодшу бункер та й покажу, яке зерно. Ось такі то справи. Е, да. Е, кстати, да, купили ми от нового комбайна, другого, не як нового, для нас то новий. Е, теж Дон тисяча п'ятсот б, він трошки новіший. Це Дон третього року, а цей, а той, а той е, п'ятого року. Ну нічого, тато його поки що настраює, там деякі підшипники міняє, там до грохота дивиться, е, до шнека вигрузки.
Таке там, ну, треба передивлятися, позмащувати, та й, і буде чіпляти жатку, і буде настраювати комбайна теж. От я його трошки прогнав, ну, гнав цього комбайна сюди до нас в село. Е, то там кондиціонер класно дуже працює, аж, аж в ноги було зимно трохи. На кондиціонер це, звісно, дуже класна штука. Да, то трошки не було як знімати ті дні. У перший день я трохи, ну, раніше молотив, але, е, але ще вчився. Трошки там молотив, а це трошки підівчився. Ой, помаліше. Трошки підівчився і зараз сам помаленьку пробую. Так, але такого, в принципі, нічого тяжкого немає. Треба головне бути уважним. Е, ну, по-перше, комбайн великий, такий габарити має. Ну, щоб цього барабана не забило. Ну, за всім треба дивитися. За всім. Я то трошки, кажу, молотив, то чуть-чуть трохи тями маю, але, але все одно треба бути обережним, обачливим і прислухатися до комбайна, до звуків. Якщо щось не то, <laughs> треба зразу вставати, виходити і подивитися, що там може бути. Е, за зріз сої скажу, де рівні городи, там добрий, добрий зріз, там до п'яти сантиметрів. Де не рівно, то вже там вона коливається. Може бути вище. Але, але так, нормально. Мені, мені подобається, як він молотить. Я думав, буде трошки гірше. Ну, гірша якість молодьби, але ну, і жатка нормально йде, плаває, більш-менш так. Де горбок, то вона припіднімається, так трошки грає, грає. Ось, то такі то справи. Е, їду я далі, вже заїду, зайду в загінку і тоді ще щось познімаю з комбайна, яка соя. Та й зазніму, яка в бункері. Е, до речі, соя, ціна, е, Хмельницька область, Волочиський район. На даний момент, наскільки я знаю, це ціна двісті сімдесят — двісті вісімдесят доларів за тонну. Ось така ціна. Маловато, але, але є хоч і така добра. Дощів у нас вже півтора місяця, може й до двох місяців вже немає. Можливо, й до двох. Я щось не засік, але до двох місяців немає. Дуже сухо. Ось тут ріпак посіяний, дуже погано всходить. Хоче дощу, хоче дощу. І справа теж.
Нічого, дощики підуть, все посходить, все буде добре. Головне, поки... Головне, щоб був мир. А там вже якось будемо працювати. Добре, тоді потім включимося. Все, пока. Так, коротше, я не доїхав. Ну, приїхав на город. Один мав зробити, другий мав зробити. Вже якраз на той заїхав перший. По кругу обійшов. Заїжджаю, ще осталася одна ця... Що тут полосочка осталася? Їду в комбайні, чую, щось горним запахло. Бігом став, зупинив комбайн, виключив його, жатку виключив комбайна. Йду сюди по кругу, дивлюся, тут е, цей, звідси дим, звідси дим йде. З цього всього. Це, я так поняв, ну, барабан забитий був. Забив барабана. Так тут дим, дим від ремня йшов, то трошки так водою поливав, розкалилося. Щоб, не дай Бог, загорілося, зразу водою полив його. Це все. Відкрив кришки, бачу, що тут, ну, підзабитий він, підзабитий. Але зараз приїде тато, глянем. Ще він гляне, він опитніший і скаже, що там до чого. Поки повідкривав кришки, чекаю його. А так, такий то процес молодьби. Ну я заїжджав і на хуже. Я не знаю, чи воно так. Там була і лобода місцями, і, і таке як... Ну, лобода висока була, така, на всю жатку я брав, але помаленьку їхав. Чу-чу-чу-чу, все забрав. А тут якась нещасна полоска осталася. І тут димок пішов. Да, якесь таке, коротше. Так, Дон, не ламайся. Я не скоро тут йшов. Ну, не скоро, помалу. Але не знати, що воно таке. Так, ось такий зріз. Місцями є ось ось такий во. Десь, скажу, сантиметрів. Ну тут десь вісім до десяти сантиметрів. Ну, воно де не рівніше, то де рівно, там лучше бере, де не рівно, то, понятне діло, що вище. Тут городи такі не дуже рівні. Да, ось такі справи. Така то соя. Соя собі сама така простенька.
Десь, ну, височенька, густенька. Думаю, що десь по три, по три має вона давати. Зараз включу, ще покажу, що там в бункері робиться. Так, друзі, я вже далі знов намолотив, зробили комбайна. <coughs> Їду далі. А е, яка причина була? Я щось на барабана подумав, а це... Е, коротше, шнек. Я вигружав останній раз на прицеп сою. І е, ну, вигрузив, виключив шнек, склав його і все. Ну я його виключив, раз нажав і все. Е, і він типа виключився, я більше не ліз до нього. Я приїхав, змолотив один город, другий город, змолотив, переїхав на третій. І на третьому городі е, чую димом, вже ж за це запахло. Я ж подумав, що це барабан. А це оказалося, що циліндр добре не сховався. І, виходить, ремень був, і не, воно і не вигружало, воно і не, не попущений був. Він ним так терло, терло, терло. І це пішов дим і розкалилося, ну, розкалилося, коротше. Ось, то така причина, тепер буду виключати, е, трошки довше буду нажимати на кнопку, щоб циліндр більше зайшов і менше воно, е, щоб більше такого не сталося. Ну добре, що тим обійшлося, слава Богу, вже тепер сам буду знати. Таке, вік живи, вік вчися. Так, а я їду ось на сою далі, то вже виключ... вигрузив. Ось, так що їду далі. Там далі заїду на сою, покажу, яка вона, зайду в довгу загінку, так з комбайна покажу вам. Так, друзі, так виходить молотити. Заїхав на, на велику гону. І ось так молотиться. Така соя зверху. Е, десь місцями, кажу, є вища, місцями нижча, але десь підзабило. Але в основному вона, в основному вона одинакова більш-менш. Е, да, то коротше, забило.
О, так, все, печем. Е, да, от така соя зверху, трошки є місцями лобода. Місцями лобода, місцями десь, десь трошки рідше, десь густіше. Але в основному, кажу, вона така середня більш-менш. Да, я працюю так і, і, ну, так і тут жарко дуже, весь вон руки які мокрі. Але що зробиш? Поки що майстра нема, щоб кондиціонера зробив. Приїде, то тоді зробить, буде добре. Ось там ззаді щось сипеться, ну нічого не видно. Ось. А я тут молочу. Добре, друзі, працюю далі. Неудобно знімати і молотити. <laughs> Щось буду вигружати, то покажу ще.